Масові акції протесту в Болгарії почалися через підвищення цін на електроенергію, закінчуються вимогами змінити політичну систему в країні. Після майже трьох тижнів протестів болгари знову на вулицях, попри те, що уряд вже пішов у відставку, а ціни пообіцяли зменшити негайно. Ірина Павленок перебуває в столиці Болгарії. Останні подробиці про розвиток подій від неї.
Соціальний вибух, який призвів до політичної кризи. Група активістів збирається тут у Болгарії щодня, на вихідних акції протесту масові. Зараз біля болгарського парламенту прибрали поліцейські кордони, а учора вони були по усьому місту. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці Софії та інших болгарських міст. Після того, як кабінет Бойко Борисова пішов у відставку, протестувальники вимагали створити технічний уряд, а також громадську раду, яка продукувала б ідеї для міністрів. Але консультації з приводу створення такого органу закінчилися скандалом. Протестувальники заявили, що у громадську раду запросили зовсім не тих людей, які представляють інтереси громади, і покинули переговори. Зараз вимагають розірвати контракти із енергетичними компаніями-монополістами, які підвищували ціни на електрику, і не розпускати парламент, аж поки парламент не змінить виборчі закони у такий спосіб, щоб забезпечити участь у політиці кожного громадянина. Бо партіям люди більше не довіряють. Як на практиці це зробити, не дуже зрозуміло. Ідеї від мажоритарної системи виборів до створення тіньового громадського уряду. Людям ясно одне – більше вони не хочуть бути найбіднішою країною Євросоюзу. За останніми даними Євростату, бідність загрожує кожній другій молодій людині у Болгарії, не говорячи вже про пенсіонерів. Мінімальна пенсія тут співмірна з українською – півтори тисячі гривень. Змінити ситуацію не вдалося ані проєвропейському уряду Бойко Борисова. Після того, як він пішов у відставку, зараз екс-прем'єр перебуває у лікарні із гіпертонічним кризом, ані його попередникам, соціалістам. Відтак, раз політики не можуть змінити ситуацію, кажуть мітингувальники, прийшов час міняти політиків. З Болгарії Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.